Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме квітня і приїхали з батьком на Горинь на нічну риболовлю. Батько ось вже виймає речі з машини. Зараз у нас біля сьомої години, після роботи. Ось спробую в такому місці половити на Горині. Можливо, хтось знає це місце, пізнає, хтось ловив. А ми зараз будемо пробувати щось спіймати. Тому я не гаю час. Зараз швиденько все розкладаю крісло, крісло, прикормки замішую. Батько місце там підробимо, я покажу, де він буде ловити. І буду вам вже більш детальніше показувати. Так що швиденько починаємо складати удочки. Ось в мене така є старі запаси тримав для таких рибалок, як зараз. Тримав, тримав і потім думаю, навіщо я їх тримаю, то ж лови, вже термін придатності вийшов. Але я думаю, що нічого з цим не буде. Зараз ми глянемо термін придатності, що тут пише на пачці. До тридцятого ноль четвертого, двадцять шостого ноль четвертого, двадцять четвертого, двадцять шосте, сьогодні двадцять сьоме. Тобто ще один день, як термін придатності вийшов з прикормки. Але нічого, я думаю, це на кльов сильно не вплине. Якщо буде риба, то буде. Ах, трапер гарно пахне. Забувся вже, який в нього запах. Так. Трошки води. Може багато, а може ні. Ах, запах хороший. Комарів, я вам скажу, тьма просто. Льотають, гудуть. Вже напшикались спреями від комарів, то ніби трошки краще стало. Гарна річка. Вечір такий гарний на річці. Ось Горинь. Не широка, але течія непогана. Десь сімдесят грам треба годівниці використовувати. Батько вже пробував, покидав, то шістдесятка так ледь-ледь тримається. Ну що, все, даємо прикормці хвилин двадцять, не двадцять, хвилин п'ятнадцять настоятись і будемо ловити. Ось такий сьогодні у нас така на сьогодні прикормка. Ну що ж, нарешті я вже все більш-менш розклав на свої місця, де що має бути. Почепив на вершинки фідерів е- світлячки скотчем примотав їх. І зараз вже буду пробувати щось ловити. Буду пробувати щось ловити.
Не знаю нам, з чого, з чого починати, що вам розказувати. Ну, дивіться, промір я вам не показував, бо я хотів швиденько проміритись. Скажу наперед, що тут досить таки глибоко. Тобто під моїм берегом, напевне, метрів чотири з половиною до п'яти йде. І там от так плавно йде спуск. Тобто якоїсь бровки такої явної немає нічого. Ну, поворот. На поворотах не дуже люблю ловити, але іншого місця тут нема поки що. Тому буду пробувати тут ловити. Батько там трошки далі ловить, в нього трошки краще, бо в нього там з поворота вже прямічок пішов далі. То, можливо, там буде краще якийсь улов. І забігаючи наперед, скажу, що він вже одного підлящика зловив. Я то ще не закидав, тільки одне удилище закинув, бо я буду сьогодні ловити на два удилища. Один фідер я буду залишати на кукурузу, ставити кукуруза, горох, ось такі наживки. А другий фідер, ось, що правіше від мене, то я буду використовувати його з такими живими компонентами, як опариш, пінка, мотиль. Ну, можливо, як буде кукуруза, на кукурузу добре клювати, на кукурузу буду ловити. Годівниця шістдесят грам, ну, так більш-менш тримається. Краще брати все-таки сімдесятку. сімдесятка краще тримається. Е, що ще? Поводочок зараз один метр, гачок стандартний, одинадцятий розмір, Brave Fishing. І зараз піночкою, мотиль з пінкою закидаю. Прикормка в мене сьогодні трапер, е, Популар серія лящ і, е, і спешл, спец, чи спеціал лящ. Давненько цю прикормку не ловив, вона в мене там лежала, лежала, тримав, тримав її для особливих рибалок. Мабуть, сьогодні ця особлива рибалка і буде. Скидаю так десь під сорок п'ять від себе. Ну, годівниця довго тоне, десь шість-сім, на рахунок шість-сім. Зараз глянемо, якщо буде стягувати цю шістдесятку, то поставлю сімдесятку. Місце для мене нове. Це поблизу села Ремель. Можливо, хтось тут ловив, пізнає це місце, то напишіть в коментарях, що ви тут ловилось, вас не ловилось. Ну, кажу, для мене це Сергіївка, Решуцьк, оце такі місця схожі до цих геть, бо одні повороти. Річка весь час петляє, петляє, і глибини. Рівень води не знаю, який зараз, бо я тут вперше ловлю взагалі. Ну, але ось я хотів на ніч поїхати, бо далі там мені вже не буде можливості виїхати на ніч. То сьогодні так спробую щось піймати. Тим більше дощу зараз не буде, вночі не дуже тепло, але ловити можна. Так, зараз у нас восьма, восьма десять, от я закинувся. Хотів трошки інше місце поїхати, але там дорога через луг, і луг трошки підтоплений, і таке болото, то вирішили не ризикувати, а сіли ось тут. Ну не знаю, не знаю, глибоко трохи. Якби такі місця дуже глибокі, не знаю, чи буде тут риба, чи не буде якась.
Це трошки мене насторожує ця глибина. Ну, але будемо пробувати. Зараз так кожні десь три-чотири хвилинки перезакидаю. Подивлюсь, що воно, чи буде якийсь відклик риби, чи не буде. Це вудилище я закинув без годівниці, просто маркерний грузик п'ятдесят грам і поводочок десь там біля метра. І на одну кукурузнинку закинув. Має також пшоно, три бейтс, спеції сьогодні буду додавати. Трохи опариша, пін, то есть пінки, опариша. Ну, наживочки є. Буду і в корм їх додавати. Кукурузка є, буду кукурузку підрізати в корм. Ну, одним словом, буде над чим працювати. Головне, щоб якийсь відклик риби був. Ну, берег в мене тут трохи високий, десь, напевне, метра два буде. Але в мене підсачок довгий, то я думаю, що дістану. Ну, плюс ще трошки кущ тут збоку так заважає. Але, ну, то це вже будемо дивитися при виважуванні. Надіюсь, чогось такого більшого. Бо по інформації рибалок всі кажуть, що вночі клює велика риба. Не дуже часто, але от велика риба клює. А ви напишіть в коментарях, хто їздив з ночівлею на Горинь. Чи дійсно клювала у вас велика риба вночі, чи, чи взагалі нічого не клювало? Буде цікаво почитати ваші коментарі. Ось він тут сидить в такому місці. Не знаю, чи вам тут видно щось. Завтра вдень покажу точно. Два фідера. То ви на цього лівішого? На цього, що в центрі?
Да. Я ще в центрі.
Та що ви кидаєте під ноги тут? А?
Ні, я кидаю за середину, на ту сторону.
Ну, але він на середині тримається.
Да, за середину тримається.
Ага, я думав, що цей що далі туди.
Ні, ні, іменно тут я і париша, то есть черв'яка пробував, і кукурузу, нічого. А це закинув на мотиля і з цим теж.
А це...
І з спинкою, да, побачиш.
З пінкою. Я поняв, ви з центра пробуєте достати. Ну так, тут виход якраз з поворота йде.
Ну, кидаєш туди, воно скочується, бачиш.
Ось такий підлящик там плаває. Ну, непоганий. Батько одного зловив.
Де?
О, бачите, такий, ну, грам шістсот-сімсот буде.
Ну, це гарний.
Один менше, другий грам шістсот-сімсот. Бачите, із середини. Ну, зараз я попробую, може на середину треба кидати. Під ноги на глибину.
Ні, то воно чуть-чуть за середину кидає, бачиш.
Ну, але воно поки потоне, то наближче до цього берега прибивається. Ну, понятно. Ну що ж, друзі, змінив я місце ловлі, так як на попередньому місці була всього одна ледь помітна покльовка і все. Не подобалось мені те місце. Глибина, якось я не люблю ловити на поворотах, де глибина під ногами чотири-п'ять метрів. Тому перейшов трохи далі, десь метрів двісті, може трошки більше, змістився вниз по течії. Тут гарніше місце, ну зараз ви, звичайно, нічого не бачите, тільки мене і столика мого, бо все далі камера не показує.
Під протилежним берегом йде очерет. І тут глибина більш-менш десь метра три, напевне. Трошки менша. І такий прямічок, з поворота прямічок пішов. Ну, для мене це місце більш перспективніше. Е, тому я вирішив сюди перейти, бо зранку сюди йти вже мені не було б бажання. А так вночі половлю трошки, не буде клювати, тоді вже з самого ранку, десь з третьої-четвертої години, почну ловити, так більш інтенсивніше кормити. Правда, тут таке місце, що ну, два фідера буде складно закинути. Так, дерева зліва і справа, і між цими деревами треба закинути. Ну, але побачимо, побачимо. Трошки покормлю зараз, поперезакидаю. Можливо, щось і піймаю. Всім доброго ранку. Надіюсь, мене трішки видно. Якраз сонце сходить. Трошки засвічує, затемнює камеру. Не засвічує, затемнює камеру. Без десяти хвилин шоста година. Продовжуємо з батьком ловити на горині. Що вам скажу? Ніч пройшла спокійно, пташки співали, туман осів на берег річки Горинь, а риби вночі не бачили ми зовсім. Жодної покльовки. Я ловив до, до другої години, батько до дванадцятої. Жодної покльовки, все перепробував. Опариш, пінка, мотиль, будь-що закидав, жодної відповіді не було. Не знаю чому, але вночі риби зовсім не активно, активності риби не було взагалі. Ось зранку десь в п'ятій двадцять я зловив маленького такого пічкурика. І щойно хвилин п'ять тому я зловив маленьку плоскірку. І все. Це нове місце, я вже пересів, я потім покажу. Тут більш таки прямий, пряма ділянка річки, я її обрав. Ну, течія сильна, з вісімдесят грам годівниця ледь тримається. Е, ще плюс дуже багато сміття пливе. Постійно це сміття наліпає, то якісь гілки, то ще щось. Ну, думаєш, що то покльовка, витягуєш, а там гілка висить. Тобто риболовля трохи складнувата. Ну і вода, вода якась червона, не червона, а якась коричнева, жовта така якась, не знаю від чого вона така ж брудна стала. Ну і активності риби не було. І так очікував, що вночі хоч що-небудь буде клювати. Нічого немає. От зараз надія, що можливо зранку щось поклює. Всі наживки простояли, я як закинув, ось щось клює там, мабуть, вже риба є. Да, є риба. Всі наживки цілу ніч простояли, я витягнув кукурузка на місці, опариші були на місці. Навіть сам чистий мотиль і також нічого не клювало на чистий мотиль.
Ось такий дріб'язок клює поки що. Ну, хоч така риба, яка-небудь. Ось така плоскірка невеличка. Хоч що-небудь. Порівняно з тим, що я цілу ніч нічого не ловив. Я вже навіть приготував інший корм, взяв темніший, зараз попробую на темніший половити. Думав, можливо, причина в кормі. Але все-таки, мабуть, причина в тому, що риби не було. Просто десь, десь на ніч риба звідси пішла. І ти що хоч роби, а її ну, немає і все. Тому зараз попробуємо щось підловити. Наживка пінка з мотилем. Ну, як бачите, як риба є, то можна щось експериментувати, якісь, змінювати якісь наживки, прикормку замінимо. Щось будемо пробувати. Ось ранкова активність. Чому вночі не було, не знаю. Для мене це загадка. О, покльовочка. Ну що там, що там, що там? Є якийсь дріб'язок чи немає? А нема риби. Покльовочка була більш-менш цікавенька на одного опариша. Ну, дочекався покльовочки на кукурузку. А що ми тут маємо? Ми тут маємо мікроголовня. Мікроголовень, бачите, кукуруза спрацювала. В такому місці. Проти сонця якраз. Ну, бачите, яка. Що видно, яка вода мутна, якась коричнева. Зазвичай зеленкувата, а це якась коричнева. Відійдемо. Вон, батько, куди закидає на середину? Десь три метри.
Більше.
Ну, от, гарне місце таке.
Гарненький не клює.
Прямічок такий пішов. Ну, зараз гляну, що ви там зловили.
Проти сонця засвічено. Ладно, вам потім покажу. Пару риб зловили. Вчора.
І сьогодні дві густерки голову. Так не брало дивися, правда?
Ну, що ви зробите? Така вона. Нас кожну неділю не бере.
Ну вже три неділі підряд.
Не можемо попасти на кльов. А це ось моє таке гарне місце. Під деревом. Затінок від сонця. Все гарно, ну риба клювати не хоче. Чомусь. Лише поодинока плоскірка і все. Не підлящика, не ляща. Плотви немає, я думав, плотва хоча б буде. І її немає. Я скажу, що риба просто якась прохідна. Тобто от я декілька плоскірок зловив підряд і знов нема, нема покльовок. Знов треба чекати. То риби багато немає зовсім. Поодинока плаває. Ну і бачите, як звідси також видно. Тут високий берег такий. І ось вода така брудна, коричнева. Ось постійно витягуєш сміття. То трава, то ще щось. Завжди наліпає ось. Де вона ця трава береться? Наліпає на шнур, на повідок все заплутує. Ох, щось, ох, щось клює дуже страшно. Дуже страшно маленька риба клює. Плоскірка маленька. Така страшна різка покльовка. <laughs> Ось така риба. Ось така риба, бачите, яка велика. Ну і що ти зробиш, якщо вони якісь... Переслідує мене маленька плоскірка і все. Ну, от на що закидати, щоб ловити більшу рибу? На горох? На кукурузу? Можливо, на кукурузу. Закинемо, почекаємо. Знову якийсь головень клюне, бо вже один маленький клюнув.
Ось кукуруза сила. Ну що ж, друзі, ось риболовля вже і підходить до завершення. Близько дванадцятої години, одинадцята тридцять вісім, і нічого вже й не клює. Вночі зовсім не було покльовок, жодної, ні в мене, ні в батька. Ось зранку тільки трошки почало клювати. І то, спочатку дрібна густера, а згодом вже я перейшов на кукурузку, то вже трошки більшеньку густірку зловив і там одну плотвичку. Ну, в загальному десь біля десяти риб, але не, не те, на що розраховували, не той кльов.
Все-таки я думав, що буде краще, що вночі буде якась густера більша, можливо, підлящик. От батько з вечора зловив два підлящика і третій з нього зійшов. А потім все просто виключилося все. Ну, кукурузка виручила. Було ще декілька хороших покльовок, я не підсік рибу. Одна зійшла, а одну не підсік. Але вже ось в годину перезакидаю на кукурузку і покльовок більше немає. Не знаю, з чим це пов'язано. Та й що такий поганий кльов. І дивлюсь, що в групі, хто сьогодні ловить, ну, в групі не писав, хто сьогодні ловить на горині, то в більшості кажуть, що не клює зовсім. Тобто там одну-дві рибки зловив. Ну, вода то холодна, руки мив, вода дуже холодна. Плюс ще вода якась така, ну, коричневого кольору, така брудна. Ніби й дощів таких не було, один день дощ був, але вода дуже брудна йде. Там буквально тридцять сантиметрів і вже нічого не видно. Можливо, через це риба не хоче клювати. І що я замітив, от у мене там лівіше фідер стоїть е, просто на кукурузну стояв, на горох, на нього покльовку зовсім нема. Тобто там, де годівниця, прикормка, то там якісь покльовки ще можна отримати. Але якщо просто ставити грузик, то покльовок взагалі немає. Ще й плюс до того дуже-дуже багато сміття пливе. Постійно. То якісь корінці якихось рослинності, то самі якийсь очерет пливе, постійно зачеплюються, гілки постійно зачіплюються за шнур. Тому така складна риболовля трохи вийшла. Ну, але я, в принципі, задоволений, бо я хотів потрапити в це місце, половити нове місце. Не впевнений, що я так же само, чи, можливо, краще відловив бися там в тих місцях, де завжди ловлю, в Хотині, в Ходосах. Але ось мені тут сподобалось. В майбутньому десь якось спробую ще тут половити, якщо буде можливість. Ну, улов на сьогодні небагато, ось що я зловив, а ось що батько сьогодні піймав.
Та й перевернулося щось.
Зараз підуть всі. Ну а вас попрошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ну і напишіть в коментарях, хто цього дня ловив на горині, що у вас клювало і де, в якому районі ловили, на що. Буде цікаво почитати в коментарях. У мене сьогодні наживка, топ-наживка – це кукурузка. Ну що ж, всім дякую за увагу. До зустрічі на водоймах Рівненщини.